Тетяна Калачова приїхала до Canada з України після повномасштабного вторгнення Росії. Фінансист з більш як 20-річним досвідом у великих міжнародних компаніях та з високим рівнем англійської. Проте навіть ці навички не надто допомогли з пошуком роботи в Canada.
У мене проблема, по-перше, overqualified. На багато позицій мене не хочуть брати, тому що вони кажуть, якщо ви знайдете щось набагато цікавіше, через місяць чи два ви it's a flight risk.
Аби покращити свої навички та адаптувати їх до канадського ринку, жінка шукала додаткові курси. Так натрапила на проект від Леонова.
І тут дуже, дуже тяжко знайти роботу, і дуже погано себе відчуваєш про це. І коли ходиш на такі курси, ну, це трошки краще, тому що ти відчуваєш, що ти щось робиш для свого пошуку, і ти спілкуєшся з іншими людьми, в них свій досвід, вони якось допомагають, підказують, і ти бачиш, що ти не один. Тому що у дуже багатьох людей така проблема.
Project Confidence – одна з програм, що фінансується урядом Онтаріо для підтримки новоприбулих, котрі хочуть вдосконалити свої вміння для пошуку кращої роботи в провінції.
Our program has three parts. The first part was Leadership Foundation, mostly focusing on what does working in Canada look like, some of the regulations, financial matters, communication. The second part was a specialization courses focusing on consulting, human resource management, and sales and negotiation. And then the third part, which is what distinguishes us from many other programs, was the Work Integrated Project, where we matched participants with Fortune 500 companies in Ontario to do a 1 month long project. And then they could add this experience to their professional experience on their resume, hoping to increase their employability.
За словами партнерів програми, близько 10% їхніх студентів – українці.
Two of our distinguished participants are from Ukraine that we are going to be presenting awards to them. They were highly engaged, highly educated. They spoke English very well and very driven. Many of them who participated in the program have had great lives back home, successful professionally, and it's just coming here and starting over is a challenge. And our program was meant to support them build a better life in Ontario.
Олександр Косін до війни працював у великих українських компаніях, впроваджуючи новації в енергетичному секторі. Минулого року чоловік з сім'єю емігрували до Canada. Він другий випускник Леоново з України.
Хотів розвиватися, перевірити свої знання та зрівняти українські культурні цінності та канадські, тому що це трохи, але вони відрізняються. В підходах, в роботі з командою, дивляться на софт-скіли.
Як ти можеш інтегруватися у команду, як ти зможеш спілкуватися у команді, як ти зможеш розвивати команду.
Олександру з роботою пощастило більше, аніж Тетяні. Вже після першого місяця свого навчання йому вдалося працевлаштуватися. Каже, здобуті навички стали в нагоді.
У червні, коли я пішов у цю програму, я ще не мав роботи, але так сталося, що це через місяць я вже знайшов роботу, тому що перші кроки співбесід з Леонова допомогли мені більш комфортно себе відчувати на співбесідах. Тут я працюю в компанії, яка впроваджує віддалені інспекції за допомогою дронів та робототехніки у майнінговій індустрії та інших галузях.
Проте, за словами чоловіка, ці курси підійдуть не для всіх новоприбулих.
Ці курси я можу рекомендувати новоприбулим українцям і іншим іммігрантам, але хоча б з якимось уровнем бізнес англійської мови, тому що, ну, це дійсно тяжка програма зі специфічними словами.
В той час міністр праці погоджується, пошук роботи в Онтаріо – це виклик для новоприбулих. Проте переконує, що уряд всіляко сприяє адаптації людей.
Well, I think once you arrive, I mean, we have settlement services. We fund all over Ontario, $100 million a year to support our settlement organizations. And through there, you can get connected with programs, like Lenovia here that we're here with today with Sanjay, and match you into a job. Or if you need to take some courses or upgrade your skills, we'll do that too through one of our many skills development program partners, whether it's skilled trades like number union partners, employer partners, whether it's universities that are complementary to programs like the one we're here at today. And I think for healthcare professionals, we need them. So, we've set up a portal now for Ukrainians and others to go through. We have a job portal for Ukrainians in Ontario, and we want to make their landing as easy and smooth as possible.
Михайло Тимуляк, Маркіян Клюфас, Toronto, телепрограма «Kontakt».